Hello. У нас сьогодні є мер нашого міста побратима, місто Арлінгтон, Сполучені Штати Америки. Тому давайте оплесками привітаємо. Я думаю, що ми попросимо до слова, тому що ми раді бачити все більше і більше гостей. Також тут є присутні представники понад тридцяти посольств різних країн світу. Давайте оплесками їх привітаємо. Угорщина, Румунія, Молдова, інші країни світу. Але розділіть з нами радість, радість святкування триста п'ятдесят п'ятої річниці з дня народження Івано-Франківська. Давайте оплесками привітаємо наше рідне місто, яке святкує сьогодні день народження. Дякую вам. Welcome to us, to Івано-Франківськ. Дякую вам. Thank you.
Шум, гамір і гаряче полум'я. В п'ятнадцяте в Івано-Франківську розпочалося свято ковалів. Представники з чотирнадцятьох країн світу приїхали до міста, аби продемонструвати свою майстерність. Обіцяють позитивне свято і створити цікаві роботи.
Ми якийсь певний час, тобто п'ятнадцять років, вже прожили і вирішили на цю тему час зробити якусь роботу. Годинники, які ми зараз зробили рами для них, це є так само якийсь символ часу, вимірювальний інструмент часу. Завдання для ковалів на тему час, наприклад, кожний по-своєму мислить. Теперішній час, майбутній час, продовження часу.
Ковалі прибули на наш фестиваль традиційно, без всяких, з гарним настроєм. І, зрештою, дивіться на їхню майстерність під час кування. Зараз на цю хвилину є більше дванадцяти, ну, дванадцять країн і орієнтовно двісті людей. Але ще реєструються, відповідно, у нас так завжди є, що ми поки що не можемо точну цифру, але біля двохсот гостей.
My name is Chartella Santiago. I am from Curacao, the Caribbean island.
Вона, її звати Шартелла, вона з Карибських островів. Курасао місто. Це її десятий раз, як вона тут.
Як бути дівчині ковалем?
Is it hard to be a girl and a virgin at the same time?
<laughs> That's a good question. Um, in the beginning was very hard, but after you, when you're used to it, it's gonna be more lighter to do.
Це дуже хороше запитання. Взагалі-то було спочатку тяж, тяжко привикнути все тащити на собі, можна так сказати. Але зараз їй стало це легко, і їй це навіть навпаки дуже сильно подобається. Вона каже, що це робота її життя.
В даний момент робимо е, роботу на тему позитив. Ну, як тяжко описати, тут треба побачити. Тут дуже цікаво, знайомимося з новими людьми, з іншими ковалями.
У вас багато дівчат ковалів?
Ну, одну я точно знаю. <laughs> Це музичко Ніка, коваль і скульптор з міста Львів. Е, е, другий рік.
Давно вже дівчина займається такою справою? А ви?
Е, я так само.
Ну, я навіть не можу сказати, в який, ну ми, може, навіть із першого, там, якого третього року, чи з якого вони відбуваються, може, з першого фестивалю щороку. А вже коли в нас діти, то це з дітьми ми який рік хочемо прийти на відкриття, ніяк не получалося, завжди приходили в останній день. Нас дуже малий чекає на це свято, він дуже любить. І навіть сьогодні, ну, молодша дівчинка, їй тільки два роки, то вона йдемо на, на лів, на лів. Я спочатку не зрозуміла, а вона на ковалів хотіла прийти і подивитися, так? Ти прийшла на ковалів? Ярослава. Його звати Матвій, і він теж дуже любить свято ковалів.
Матвій, чим, чим тобі подобається це свято?
Скажи, чим тобі подобається?
Бо я люблю.
Що?
Кого любиш?
Свято це.
А чим воно тобі подобається? Тут ж страшно, вогонь, гаряче.
Що тобі саме подобається?
Ковалі.
Ковалі!
Хочеш говорити? Тримай.
Гарно?
Сіка.
Покажи, що тобі коваль подарував. Покажи. Йому навіть от дядько коваль подарував. Сьогодні. Сьогодні, щойно. Покажи. Кажи дякую дядькові ковалеві.
Дякую ковалеві.
Przyjechaliśmy z, z okolic Nowego Sącza, z Pisarzowej jest taka miejscowość, gdzie mieszkamy. Jesteśmy tutaj szósty raz.
Приїхали з е, е, околиць Нового Сончу, це в горах близько Кракова. Е, Місцевість називається Ліманова. І на фестивалі вони вже шостий раз. Брат є його менеджером, допомагає йому в продажі його е, виробів. В принципі, підтримує його по житті. Вони завжди подорожують разом на фестивалі. Е, і, і, і для нього, е, для пана Коваля, звання е, його брат і, і, і звання як брат Коваль є дуже-дуже важливим. І для е, пана Владислава е, ковальство – це спосіб життя, спосіб отримувати нові знайомства, надихатися.
Взагалі поспілкуватися з такими ж, як сам, набратися емоцій, поспілкуватися, подивитися, хто що робить, показати, що самі вміємо, залишити частинку душі тут і якийсь кусочок роботи в місті.
Нове, що буде цього року, це завтра стартує новий пленер, який починається завтра зранку. І я особисто з моєю командою будемо починати цей. Він буде називатися пленер «Вертикаль». Ідея така, що, що поставити колони, авторські колони, які потім надалі будуть доповнюватися іншими пленерами на тему, наприклад, ангели, чи птахи, чи якісь рухомі конструкції, які потім будуть встановлені на цих колонах.
У нас буде проведено традиційно майстер-класи для діток, кування для дітей. І, зрештою, у нас буде нові, така нова атракція для всіх гостей і самих ковалів. Це буде нічне кування сьогодні в двадцять два нуль нуль з аудіовізуальним перформансом. Приходьте, буде дуже цікаво. Це буде щось незвичне для міста і тим більше для свята.